Для чого записувати саме історії? Е, історію, яку ми можемо спостерігати, історію, яку ми можемо почути. І для чого зберігати це? Для чого ми нотуємо історії? Потрібно зберігати пам'ять. Історії допомагають зберегти спогади про події, людей та культуру, про передання певних знань наступних покол... наступним поколінням для того, щоб ми могли пам'ятати. Про що ми вже починали говорити з вами, так? Про досвід минулих поколінь ми хочемо ставати кращими. Не завжди нам вдається. Якщо ми прослідкуємо так, як розвивається історія, ми бачимо, як багато всього ми втрачаємо в погоні за прогресом і якогось цін, цінних знань, цінного досвіду, цінного підтрим... тяглості атмосфери. Але, знову ж таки, це всього лиш думка. Коли ми просто бачимо людину, так, і, і, і ми бачимо, що щось відбувається в її житті зовні. Але ми не знаємо, як вона це переходить, як вона це досвідчує, що вона відчуває в той момент. Ми схильні до певних суджень і часом до осудження. Так? Але коли ми починаємо чути цю ту історію, починаємо чути голос людини, починаємо чути, що її спонукало до певних кроків, це розвиває нашу емпатію. Погоджуєтесь? Чи надихають вас історії? Фільми, книжки, так? Ну, вже згадувані рілси, все стає коротшим і коротшим. Від саги, від саги про форсайтів, так, стали короткі книжечки на двісті сторіночок. А, а, а потім від фільм, великих фільмів це коротенькі рілси. Але вони надихають. Так? Навіть коротка якась історія може нас підбадьорити. Ми дуже хочемо, щоб те, що ми вже згадували, наступні, наступні покоління до нас прислухалися. Так буває не завжди, але ми принаймні намагаємося це зробити. І добра історія – це завжди про подорож із перетворенням. Або англійською це звучить як transformational journey. Так? Коли ми йдемо з пункту А, вирушаємо в пункт Б, але нам потрібно не просто пройти той шлях, а це відбувається певний квест. Ми маємо змінитися. Жоден фільм і жодна книжка не буде нам цікавими, якщо головний герой, який був, яким він був, чи якою вона була на початку, буде таким самим у кінці. Так? Ну, нічого, змінилася декорація, а людина, яка була погана, добра, так, без емоцій чи з якимось дуже вузькими емоціями, нічого не сталося. Нам не буде цікавим ні такий герой, ні така книжка, ні такий фільм, ну, якщо ми не бачимо трансформаційних змін. Тобто будь-яка історія – це завжди подорож. І щойно ми вирушаємо в цю подорож, так, ми, ми вже наперед знаємо, що щось має відбутися. І, власне, це теж те, для чого ми пишемо історії. Ми намагаємося показати, як ми змінюємося. Не просто як все було в певний відтинок часу, не просто якими ми були, якою була наша культура, але як ми змінюємося. І в такий спосіб ми можемо е, прослідкувати теж певні алгоритми.
Історії ми пишемо також для того, щоб знати себе на ім'я. Часом ми самі не знаємо, ким ми є, поки ми не починаємо вести, скажімо, щоденник. Часом щоденник теж не допомагає. Велика цінність, яку ми можемо передавати також наступним поколінням, не, не тільки у вигляді якихось усних історій, але щось такого, що вони можуть тримати у власній шухляді, перебирати пальцями і, і з того також черпати силу. І поки ми не починаємо розповідати цю історію про себе, чи це самим собі, так, у цьому щоденнику, чи в листах до когось, кого ми любимо, кому ми довіряємо, ми ще не знаємо, ким ми є. Тому ми записуємо історії, але також історію, так, якихось людей із свого краю, для того, щоб також знати себе на ім'я. Друге, це те, що ви вже говорили, це зберегти для своїх і передати у спадок. Тобто в нас є певна спільнота людей, з якими ми хочемо поділитися. Це нам дає відчуття тяглості, відчуття приналежності до роду, відчуття вкоріненості. І ми робимо це, ми записуємо історії зараз не тільки для того, щоб пізнати себе, так, але для того, щоб наші діти, наші майбутні покоління, вони також мали це відчуття приналежності, спільнотності, відчуття того, що вони а, є частиною чогось. Але є щось третє. І це про те, що ми маємо пояснити іншим, щоб знайти серед них своїх. Для того, щоб ми знайшли серед чужих своїх, для того, щоб ми знайшли союзників, так, ми маємо розповідати їм історії. Ми не можемо знайти собі друзів чи союзників, чи тих, хто нас буде підтримувати, якщо вони не знатимуть історії. А якщо вони не знатимуть про нас, що в нас відбувалося, дуже легко тоді піддатися на вплив пропаганди, так, на історії інших людей про нас. Якщо ми самі не розповідаємо про себе, то хтось розкаже цю історію про нас. І якщо це наш ворог, то він розкаже її так, як, як вигідно йому. Ось, тому ці історії, які ми зберігаємо, цю історію, яку ми пишемо, це також для того, щоб розповісти про себе світові, для того, щоб серед них знайти своїх. Ці досвіди, цю атмосферу закапсулювати, щоб мати до чого повернутися. В такий спосіб, коли ділимося ми, коли є ми відкритими на інших, ми також дозволяємо іншим чути іншим людям, так, чутися невразливими з нами, або ж безпечними у своїй вразливості. Вони також починають нам ділитися навзаєм, відкриватися також і розповідати свої історії. А коли ми пишемо історію, дуже важливо не просто розповідати хронологію, не просто змальовувати головних героїв, не просто навіть прописувати зміни. Ми маємо передавати атмосферу. Це виоб'ємнює історію, це робить її живими <clears throat> як для нас, так і для наших е, читачів чи слухачів. Ми не можемо описати добру історію, якщо ми не передаємо деталей. Ці історії дуже є важливими, ці деталі в історіях є дуже важливими. Тобто це ще один спосіб не просто говорити з людьми, так, не просто йти в музеї, але й дивитися, що довкола тебе. Власне, потрібен хтось, хто міг би розповідати такі, такі історії. Для того, щоб ми їх могли писати, систематизувати, хтось має бути першопрохідцем. Можна в архівах. Це ще одна велика цінність, коли ми просто спілкуємося з людьми, коли ми ставимо їм питання, коли ми Дозволяємо їм розповідати те, що вони хочуть нам розповісти. Коли ми пишемо історію, особливо про своїх, ми хочемо щось прикрасити. Це нам властиво. Так? Розказати історію своєї родини трошки краще, ніж вона була насправді. Ми хочемо, ну, не знаю, домалювати одну маленьку деталь. Ми хочемо е, домалювати одну патріотичну деталь. Ми хочемо, і ми думаємо, що це служить високій цілі. Але так це не працює. А щойно мистецтво починає слугувати пропаганді, будь-якій пропаганді, так, якійсь неправді, якомусь уявному образу, щойно мистецтво починає слугувати Інстаграму, воно перестає бути мистецтвом, воно втрачає свою випуклість, свою об'ємність, свою глибину, воно перестає бути собою. Це вже не про реальність, так? Це вже про вигаданий світ. І воно не торкається. Пропаганда не торкається. Для чого їх можна використовувати? Вони не мають життя у собі. Тому ті історії, які ми розповідаємо, вони мають бути не тільки ретельно досліджені, не тільки добре прослухані, вони мають бути чесними. Суперечка з іншими продукує риторику, а суперечка з собою породжує поезію. Якщо ми намагаємося комусь щось довести, наприклад, якщо ми намагаємося написати книжку, історичну книжку, щоб посперечатися з російською пропагандою, воно не працює. Так? Бо ми апологіз... апологізуємо, ми намагаємося відстояти щось, ми сперечаємося і, і перебільшуємо. І йдемо десь не туди. Тільки коли ми намагаємося щось пропрацювати з собою, ми народжуємо справді добрий, добрий якісний продукт. Тому будь-що, що ми творимо, це не має бути для прикрашання, на те, щоб похвалитися. Це не має бути для того, щоб м- показати світу, дивіться, ось якими ви маєте мене знати. Але ми пишемо для того, щоб показати, ось якими ми є. Дуже важливо а, думати про когось, про тих, кому ми пишемо. Для чого ми пишемо? Так, уявляти собі конкретного слухача чи читача. Не просто писати на загал і для всіх. Дуже важливо розповідати історію комусь. Зовсім інший тембр вашого голосу, якщо ви спрямовуєте свої слова до когось одного. Чому? Через те, що ви думаєте, ви пишете відкрито, ви пишете з любові. І коли ми слухаємо когось, як ми вже сказали, слухаємо дідусів, бабусів, але також ми передаємо ці історії комусь. Коли ми розказуємо про красу, так, коли ми намагаємось показати, що доброго ми маємо, важливо пам'ятати, що біль є поруч. Важливо пам'ятати про тих, хто зробили, хто поклав своє життя, хто зробили свою велику жертву. Як я вже казала, ми, ми живемо в поламаному світі, ми живемо в болю, в стражданнях. А я просто хотіла би заохотити вас започаткувати новий тренд. Розповідати історії про тих людей, які ще живі або яких вже немає з нами. Про людей у вашій родині, про ваших друзів.
Про ваші історії, про те, що, що робите ви зараз, так? Але що розповідає не лише про вас як про особистість, але робить, показує, що ви є приналежні до великої історії, до великої країни. І що ваш особистий наратив вплетений у її великий наратив. Мені б дуже хотілося, щоб почався цей новий тренд історій. І я розумію, що особисті речі, вони не місце в музеях, ви маєте право їх мати при собі. Але як було би цінно, щоб ми могли розділити вашу радість. Я дуже хочу побачити фотографії ваших рідних. Якщо, кажу, маєте старі листи, якщо маєте старе горнятко, я дуже сумніваюся, що від прабабусі вам дісталося горнятко. Напевно, побилося в тих турбулентних роках. Але якщо у вас щось є, поділіться. Мовчання і мова, вони мають спільний корінь. І часом надходить час, коли тобі треба вимовчати собі нову мову. Ти маєш мовчати для того, щоб потім говорити знову. Якщо у вас дуже багато ідей, або ви нічого не встигаєте, що вам потрібно взяти і виписати. Все, що ви думаєте, просто виписати. Половину з того ви зразу скажете, це можна викидати в смітник, воно звільнить простір вашій оперативці, так, і ви зможете думати про щось нове. Це дуже хороша думка – виписати старе, щоб почати продукувати нові ідеї. Це працює, це ефективно. Коли з нами діляться, коли з нами м, наші батьки, наші ментори, люди, яким ми довіряємо, є відкритими з нами, нам набагато легше проходити також наш шлях. З часом починаєш розуміти, що не зі всіма варто ділитися, як ви кажете, так не, не все треба робити на широкий загал. Є щось, що варто залишити для дуже вузького кола, і це теж нормально. Більше того, не кожна історія має бути опублікована, так, це, це очевидно. В нас є надзвичайно багатий спадок. Більше того, в нас є той спадок, який роками намагалися вкрасти, привласнити, так, і ми маємо показати, це є наше, але показати це в такий спосіб, щоб нас почули. Коли ми щось доводимо, це не промовляє зовсім. Ми ділимося багатством, так, і розповідаємо про це багатство разом з тим, описуючи, що це значить для нас. Я думаю, що загалом наше завдання на покоління вперед, так, це плекати цю е, любов до свого. І я думаю, що спочатку, щоб воно справді промовляло, потрібно плекати це в собі, більше дізнаватися. І коли ми знаємо, що, що стоїть за, за цим твором, так, ми можемо розповісти не тільки ось це наше. Якщо ми розповідаємо історію особисто, коли ми розповідаємо це з особистої перспективи, вони, воно працює по-іншому. Є дуже багато красивих і трагічних історій. Мені сумно про це казати, але це те, що чують. Наприклад, історія Щедрика. Всі знають Carol of the Bells, всі її чули, але не знають, чому і хто вбив Леонтовича, і за яких обставин. І за яких обставин вона стала популярною у світі. І, власне, коли ми розповідаємо цю історію, то вона виоб'ємнюється, так, і вона стає почутою і зрозумілою для інших. Тому мені здається, що це про особисту інвестицію своїх емоцій, своїх переживань, своїх досвідів у те, про що ми розповідаємо.